Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість прийнять вправо зупиниться. Виходимо з автомобіля! Включена камера.
Витягнуть, витягнуть з кармана.
Повертаємося на бік.
А що з машиною? Я не бачу. Що случилось? Я спрашиваю, блядь. Я не був.
Фіксується на бодікамери.
Я вообще сидів ззаді, спав.
В авто, в авто в такому? В той час, як е, близько п'яти екіпажів патрульної поліції прямували за вами.
Я вообще нічого не знав, я спав.
Можете витягнути.
Я у вас запитую, а ви дайте мені відповідь.
Немає нічого. Проти, протизаконного.
Проти закону немає нічого, да?
Немає нічого.
За поліція така? Я вообще не понял, що такое?
Станьте нормально.
Вам сказали, згідно закону України.
Витягнуть з кармана, будь ласка. А що, ну, просіть включіть камеру, чи чим ви хочете.